Доброго дня, шановні вчителі! Для того, щоб замінити оцінювання в курсі певному предметі певного класу, нам з вами потрібно зайти у простори. Наприклад, ми візьмемо математику п'ятий клас. Зараз у нас в журналі оцінювання йде позначками, е, рівнями. Нам потрібно поставити позначки. Сонечко, хмаринка і так далі. Для цього ми заходимо в курс математика п'ятий клас, і у нас є шестеренка налаштування. Натискаємо на неї, обираємо оцінювання курсу і обираємо систему оцінювання. Нам потрібно її змінити на позначки. Натискаємо позначки, зберегти зміни. Ми з вами оновлюємо наш журнал і бачимо, що тепер заняття у нас з вами оцінюється позначками. Значні успіхи, помітний прогрес, досягає результату, потребує уваги. Якщо ми хочемо навпаки з наших позначок змінити його на рівні, як було до цього, ми натискаємо налаштування, оцінювання курсу, позначки міняємо на рівні і зберегти зміни. Знову оновлюємо наш журнал і бачимо, що в занятті повернулися рівні.